Таловєров відзначився за Плімут. Реал Мадрид розгромив Манчестер Сіті в Лізі Чемпіонів. Фінальна сітка однієї восьмої Ліги Чемпіонів перед жеребкуванням.
Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch, тому якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк і підпишіться на канал, якщо ви, звісно, ще не підписані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там виходять всі самі актуальні новини, ну а також буде посилання на трансляцію жеребкування Ліги Чемпіонів. Тому якщо не хочете її пропустити, підписуйтесь на телеграм, а я не затягую, полетіли!
Кіліан Мбаппе оформив хет-трик і приніс перемогу Реалу над Ман Сіті. І ось подивіться, як це було.
Aimless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous. I'ma take it now, no you're never gonna break me. I'ma stay loud.
Ну і ось так виглядає турнірна сітка Ліги Чемпіонів перед жеребкуванням, яке відбудеться вже завтра о тринадцятій нуль нуль. Тому, щоб нічого не пропустити, обов'язково підписуйся на телеграм-канал, там буде посилання на трансляцію жеребкування, тому підписуйся. Ну і сітка у нас виглядає ось таким чином. Пе ес же і Бенфіка зіграють або проти Ліверпуля, або проти Барселони. Брюге або Борусія зіграють проти Ліля або Астон Вілли. Реал або Баварія зіграють проти Атлетіко або Байера. Пе ес ве або Фейнорд зіграють проти Арсенала або Інтера. На мою думку, що все ж таки будуть цікаві матчі, які ми зможемо з вами, звісно, подивитись. І хотілося б побачити, наприклад, Реал Байер або, наприклад, Бенфіка Ліверпуль. Буде дуже цікаво подивитись на те, як Трубін буде грати проти топ-команд. Хоча ми з вами вже бачили п'ять чотири в е, минулому, якщо не помиляюсь, турі Ліги Чемпіонів. Тому, ну, якщо випаде Барселона, то це, скажімо так, буде для Трубіна реванш. Ви в коментарях напишіть, які протистояння хотіли б побачити саме ви. Поки Мбаппе робив хет-трик Ман Сіті, Максим Таловєров забив дебютний м'яч за Плімут. Ну і ось подивіться, як це було.
When there's no hope, you can still go. I never answer.
To know, man, I still go, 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 go.
Ось як прокоментував цей м'яч сам Максим. Я був дуже щасливим. Чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, як відсвяткував гол, бо був дуже емоційний. На жаль, ми не перемогли. Але, я думаю, здобули один бал, і ми продовжуємо рухатися, сказав Таловєров. Третій італійський клуб за останні два дні вилітає з Ліги Чемпіонів. Слідом за загальними показниками Мілан Феєнорду, Аталанти від Брюге, Ювентус програє П С В один три і теж прощається з турніром, хоча в кожній парі саме представники серії А були фаворитами, але нідерландці та бельгійці були проти цього. Хорватські гравці Реала та Сіті зібралися після матчу в підтрибунці та поспілкувалися. Рюдігер приєднався, бо десь всередині теж відчуває себе хорватом. Дарвін Нуньєс знову береться за старе. Учора Ліверпуль знову втратив очки в А П Л, зігравши в нічию два два з Астон Віллою. За рахунку два два Дарвін Нуньєс мав розкішний шанс вивести мерсисайдців уперед і принести команді перемогу, але не пробив повз порожні ворота.
Ну а поки що на цьому все. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк і підпишись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Також підписуйся на мій телеграм-канал, там ти зможеш знайти багато всього цікавого, а також посилання на жеребкування Ліги Чемпіонів. Тому обов'язково підписуйся. Ну а з вами був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!